У світі телебачення почали транслюватися нові серіали, а деякі ще чекають на початок. Ми підібрали для вас серіали, які нам здалися цікавими і які, на нашу думку, отримають високі рейтинги серед усіх нових серіалів. Відкриє сьогоднішню добірку турецький серіал «Дикий». В головних ролях знялись Озгюр Сарі, Симай Барлас, Бертан Аслані. Серіал розповідає про боротьбу за життя молодого чоловіка, який виріс на вулиці, та його друзів. Події серіалу розпочинаються із зустрічі Ямана з Атешем та його дівчиною Рюєю, які вийшли з розважального клубу опівночі. Червоні бутони. В серіалі знімалися такі відомі актори, як Озджан Деніс та Озгю Намаль, яка не знімалася в жодному проєкті протягом довгих 9 років. Вона пережила глибоке горе і тяжку втрату, коли втратила коханого чоловіка. Тому шанувальників явно втішило повернення улюбленої актриси у новій історії, яка інтригує всіх любителів серіалів ще з моменту підготовки до знімального процесу. В центрі сюжету серіалу історія глибокого і чистого кохання, яке здатне не тільки підняти до небес, а й під впливом різних обставин кинути у вир розпачу і безнадійності. Доля була не дуже прихильна до головного героя. Його життя здається абсолютно порожнім, оскільки він давно перестав вірити в любов і щастя. Тільки спогади далекого минулого фарбують вечори. Він дивиться на червоні троянди і згадує своє єдине кохання. Але якось він побачить і познайомиться із жінкою, яка також самотня і вже перестала вірити у щасливе майбутнє. Вона живе з розбитим серцем і без надії на щось краще. Драма, яку переживають головні герої, сповнена різноманітних яскравих емоцій, де переважає кохання. Брудний кошик. В головних ролях Айча Бінгель, Деврім Якут, Сіркай Тютюнджу. Серіал розповідає про важке життя трьох жінок, які збираються в багатих особняках престижного району Стамбула. Це історія, яка змушує то плакати, то сміятися. Приходячи в чужий будинок, вони стають свідками різних сцен. У кожній сім'ї є свої таємниці та інтриги. Вони як кошики для брудної білизни, знають та приховують багато чого, але лише до певного часу, до самогубства однієї з домробітниць, яка вистрибує з вікна вілли, де вона працює. В серіалі «Чорний лебідь» в головних ролях знялись Айбюке Пусат, яка раніше знімалась в серіалах «Всюди ти», «Соколиний пагорб», «Фуркан Андич», «Октай Кайнараджа». Серіал розповість про драматичну історію зовсім молодої дівчини, яка мала багато життєвих випробувань. У житті головної героїні, роль якої втілює актриса Айбюке Пусат, дуже багато труднощів та випробувань. Вона дуже приваблива, розумна та добра. Але життя до дівчини завжди було суворе. Так склалися обставини, що у абсолютно безвихідній ситуації героїня пішла на відчайдушний крок. Під тиском обставин молода дівчина була змушена погодитись на шлюб з чоловіком набагато старшим за себе. Чоловіком юної героїні виявився батько найкращої подруги. Дівчина пожертвувала своїм майбутнім щастям, обравши в чоловіки людину, яка годиться їй у батьки.
В серіалі «Зовсім інший я» в головних ролях знялись Бурак Деніз, Ханде Ерчел. В центрі сюжету серіалу опинився молодий чоловік, який страждає на розлад особистості. Насамперед вічливий і милий хлопець будь-якої миті може перетворитися на грубіяна і зіпсувати навколишнім настрій, причому сам того не бажаючи. Кенан був журналістом та відомою медійною особистістю. Прокурор Лейла, яка приїхала до Стамбула до батьків, відразу береться за роботу. Вона повинна розібратися в обставинах вбивства відомого бізнесмена. Жорстоке вбивство Хамді Ателбая зводить шляхи Кенана і Лейли. Кенан – журналіст, який полює на гарячу новину, а Лейла – прокурор, який розслідує це вбивство. Розслідуючи цю справу, молоді люди постійно натрапляють один на одного. З першого ж погляду їх тяне один до одного, але щось відлякує Лейлу. Вона не довіряє амбітному журналісту, яким усі захоплюються. Вона вважає, що він зовсім інший та приховує важливу інформацію. І певною мірою виявляється права. Це вбивство розкриє таємниці минулого, що змінюють життя Лейли та Кенана. В серіалі «Камінь бажань» в головних ролях знялись Саліх Бадемджи, Хазал Субаши, Озан Долунай, Озге Озберг. Серіал обіцяє глядачам захоплюючу подорож крізь долю, кохання та трагедію. Сучасний світ кінематографу пропонує переглянути унікальні можливості та поринути у різноманітні світи, пережити долі героїв та переживати з ними радощі та прикрощі. Серіал розпочинається з каменю бажань у соборі Святої Софії. Родина Рона багата та впливова сім'я. Головною героїнею виступає дівчинка на ім'я Джемре. Через трагічний збіг обставин вона втрачає батьків і набуває опіки у родичів. Доросла Джемре переживає безліч труднощів і швидко розуміє, що тільки вона зможе влаштувати своє життя і впоратись з потрясіннями, викликаними минулим. В серіалі «Одержимість» в головних ролях знялись Бариш Ардуч, Ебру Шахін. В серіалі ви побачите історію бізнесмена Бабюра. З пелюшок його вчили тому, що сім'я має бути на першому місці, і він завжди дотримувався цього правила. Після весілля з Сімін чоловік робив все, щоб його дружина, а потім і донька, ні в чому не потребували. Бабюр – молодий чоловік, одружений з прекрасною жінкою, і виховують вони чудову доньку. Життя протікає зі своїми радощами та турботами. Одного разу випадково Бабюр зустрічає Сабах, дівчину, в яку він був дуже закоханий до весілля. У той час він пережив із коханою Сабах найпрекрасніші почуття і був впевнений, що проведе з нею все своє життя. Події склалися таким чином, що низка непередбачених подій призвела до розлуки. З болем у серці Бабюр розлучився із Сабах. Через роки він був упевнений, що вилікувався від колишньої любові до дівчини. Але варто було їй з'явитися, і як Бабюр зрозумів, як він сильно помилявся. Він знову одержимий любов'ю, що спалює його із середини. У серці чоловіка відбувається сильна боротьба – бути вірним чоловіком і залишатися зі своєю дружиною в сім'ї або віддатися неймовірній силі пристрасті із Сабах. Одержимість почуття руйнівне. Напишіть в коментарях, що ви думаєте про цей серіал. Нам важлива ваша думка.
Якщо вам сподобалась добірка, поставте вподобайку і не забудьте написати в коментарях, який серіал будете дивитись в першу чергу.